Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні хмарненько, з'явився вітерець. Я нарвала сливокон, зараз буду закривати. Якраз гарний день такий хмарненький. Трішечки вночі проморосів дощик, не сильно, так, трішечки намочив землю зверху. Там може на 1 сантиметр, ну, хоч не пече, і то вже краще. Скоро очітки будуть зацвітати. Ой, боже, ящерка. Вже якісь малесенькі з'явилися. О, тут така одна велика бігала, це вже наплодила мілюзги. Боже, я ж злякалась. Вони так лазять по кущах. Я навіть не знала раніше, що вони по кущах ганяють. Ой, боже. А я думаю, що там на тому, от на тій гірці малесенький такий хвостик. Думала, то миш, а то, напевно, оці маленькі ящерки. Ой, боже, аж злякалася. Хорошо, вітерець, але парить. Так що зараз буду займатися сливами. Я вже закривала і половинками. Варення не буду робити в цьому році, ще в мене є. А це хочу закрити так цілячком у 1,5-літрові баночки просто. Покажу вам, як я закриваю сливи цілячком. Можливо, комусь знадобиться рецепт. Легкий, простий. Перемила сливи, я кісточку не видаляю. Плотненько складаю в банки. У мене 1,5-літрові баночки. Залила кипятком, потримала півгодини. Тепер зливаю назад ось таку мірну чашу, щоб точно знати, скільки води. Пішло у мене пів кілограма цукру. Зараз дам, хай це все добре закипить і покипить 5 хвилин. Потім буду заливати. Подивіться, який гарний яскравий колір. В каструлі не дуже видно, світла немає. От, а насправді дуже-дуже яскравий колір.
Все, залила сливки вже солодким сиропом. Саме головне, заливати треба аж до самісінької кришки, бо сливи все одно ще будуть в себе вбирати рідину. От. Ну і плюс, щоб було їм ще в чому пропаритися добре. Зараз закутаю їх одіялом і так залишу до повного вистигання. У нас знову вийшло сонечко. <laughs> Ото вітер зірвався, роздув всі хмарочки. Ну що, звідтиля з півночі затягує, можливо, ще буде якийсь дощик. Передавали дощик у нас, подивіться, як гарно квітує ельторо. Яка красунечка, це свіжа троянда, яка відкрилася. Ось ці вже повигорали, але все одно дуже довго вона тримає свої квіточки, тим паче, що в цьому році така спека. Завжди вона дуже гарно квітує. Хоч і пересорт, але я нею дуже задоволена. Також та біла прийшла мені пересортом, але квітує також дуже гарно, завжди з квітами. Мені писали назву, ну то не вона. Білу, червону цю ми з вами визначили, що це ельторо. От. А білу ще поки не знаю, яка назва. Зараз, напевно, візьмуся, пообрізаю троянди, які повідцвітали. Ось цю треба обрізати, як Ельза, вон які лози попускала. Я вже її трішечки підрізала, все одно, які лози довгі вона видає. Гарна троянда, ну, не подобається мені те, що вона квітує лише один раз. Не знаю, я купила п'єр, висадила на городі, квітував весною, начебто він. Побачу, якщо дійсно буде він, то, напевно, я його сюди пересаджу, а цю десь в друге місце. Ну що, вона, я ж кажу, хочеться, щоб тут хоч де-не-де була якась квіточка ще. А то так, лиш зелена маса і все. До речі, ви всі підтримуєте <laughs> мого чоловіка, щоб тут висадити якусь ялинку. Напишіть мені, будь ласка, можливо, хтось запропонує мені блакитну ялинку, можна і зелену, в принципі, щоб тільки вона була невисокого росту, щоб вона мені не росла дилдою. Ну, до 2, до 3, можливо, метрів, щоб не була дуже високою. От, я не хочу тут дуже-дуже високу велику ялинку, тут місця небагато. От. Напишіть, можливо, хтось знає, запропонуйте якусь таку ялинку, щоб була невисока. Не хочу тут дуже велику, ну, все одно її треба буде прищіпувати, ну хоча б не дуже-дуже таку велетенську. Так повигорали квіти, жах. І вже дивлюся у всіх, і всі так кажуть, що все дозріває, все вже жовтіє. Виноград он вже почалося листячко обсипатися, вже дозріває. Треба буде ще трошечки і вже будемо закривати ще компот з винограду. Дуже мені сподобався, обов'язково в цьому році зроблю його ще більше.
Так що, якщо знаєте назву якоїсь такої ялинки, напишіть, будь ласка, буду дуже-дуже вдячна. Ой, на сонечку пече, паре. Ж кажу, можливо, буде ще дощик, он звідтиля затягує так. Марка така велетенська. То, можливо, ще піде дощик. Будемо надіятися, що і до нас дійде. Пишуть, що буде дощ. Ну, побачимо, буде чи ні. А у нас уже, напевно, буде такий дощ. Затягує, гуркоче. Я тільки що вийшла, швиденько позбирала листя там по газону, бо як піде дощ, воно потім гниє, ото мокре, і випріває газон такими п'ятнишками. Пообрізала трохи троянди, всю обрізала, прям добряче вона майже вся відцвіла. Дві троянди там маленькі такі обрізала, поставила у вазочку до тих трояндочок. Думала ще цю обрізати, ну але вже не встигаю, бо добре затягує. Головне, що тут все прибрала. Оцю ще треба мені почистити буде. І ось ту білу. Звідтиля, яке затягує, затягує. Там прям видно, який дощ шурує. Так що, можливо, і до нас зараз прийде дощик. Накрила мангал. Цезар в хаті вже. <laughs> Погуркоче, він вже бігом під двері сів. Вже в хаті. Фу, душно трохи. Пара, зараз вітерець з'явився, то не так, а то поки збирала листя, вся впріла, трохи повиривала тут де-не-де берізка росла. Нехай піде дощик, то може добре все польє, бо то поливання, ну хоч щось, але дощ є дощ. Нам дали світло, слава Богу, на вулиці моросить дощик. Я якраз почистила перчик, буду закривати зараз банки на зиму, щоб було на фарширування потім взимку. Зараз в мене закипіла водичка, буду його зараз пропарювати. В киплячу водичку опускаємо перчик. Ось так. Багато не треба накладати, ось так, щоб якраз весь помістився у водичку. Нам потрібно 2 літри води. Ось так от. Поміщаємо. От. І залишаємо на 5 хвилин. Не обов'язково чекати, щоб воно кипіло. От від цього часу считаємо 5 хвилин. Трішечки можна його повертати, щоб він весь пропарився. І так будемо цей доставати і новий закладати. Так пропарювати кожен по 5 хвилин. Перчик я вже весь пропарила. Тепер сюди в цю водичку додаю 2 столові ложки солі без горки.
Ось так. 2 столові ложки цукру з горкою. Повністю так. І 4 столові ложки 9% оцту. Ось так. 3 і 4. Ось так. Все. Перечекаємо, щоб маринад закипів. Якраз трішечки зараз охолоне перчик. Буду закладати його в банки. Я вже перчик позакладала в баночки, закриваю 2-літрові банки. Пішло у мене 25 штучок. Ну, десь, може, ще одненький би вліз. 25-26 штук пішло. От. І тепер заливаю вже, кипить маринад. І заливаємо маринадом. Ось так. Головне його не натрамбовувати, а так легенько придавлювати трішки, щоб не дуже, щоб він не полопав. Легенько просто накладувати щільненько і все. Залила маринадом так, щоб покрило добре перчик. Так, накриваємо кришечками і закручуємо ключом. Потім баночки я перевертаю і добре закутую. Залишаю так до повного остивання. Рецепт дуже легкий і простий. Готуйте, всім смачного!